Це чудовий приклад того, як можна заробляти гроші за допомогою штучного інтелекту. Цей аккаунт публікує ось такі божевільні відео з котом, і ви тільки погляньте, скільки вони збирають переглядів. Зараз я покажу вам, як можна зробити таке відео за допомогою одного інструменту. Спочатку переходимо на чат L L M. Це найбільший агрегатор A I сервісів. Спершу обираємо будь-який чат-бот, який нам подобається. Я оберу чат G P T і попрошу його написати промпт для генератора зображень, щоб вийшла пухнаста жовта кішка, яка працює на кухні в Макдональдсі. Тепер копіюємо цей промпт і переходимо у відділ зображення. Тут обираємо потрібну модель із невеликого списку. Моя улюблена Flux Pro, на неї натискаю. Вставляємо наш промпт і натискаємо "Генерувати". Готово! Маємо результат. Тепер потрібно оживити цю картинку. Для цього переходимо в розділ відео і обираємо один із генераторів. Мій фаворит Kling Alt, тому я і вибираю його. Тут пишемо "Оживи це фото", натискаємо "Генерувати", дивимося результат. Вийшло просто чудово. Якщо ти теж хочеш робити ось такі цифри на TikTok монетизації, не показуючи свого обличчя, я виклав у своєму телеграм-каналі відеогайд, як вийти за тридцять днів на тисячу плюс доларів. Посилання знайдеш в шапці профілю.